Так, показую поле ще раз. Поле е- збираємо синельниківський ультраранній. Ось так воно виглядає. Соняшник класний. Тобто тут гарна агротехніка, немає ні єдиного бур'яна, внесені, внесена ґрунтова схема. На жаль, і опадів не було. Але саме чого тут знаходиться цей соняшник? Він знаходиться того, що тут не було опадів, того, що е, вологі було обмаль. І, скажімо так, е, це синельниківський ультраранній, посіяний рано. І хто, як не він, буде використовувати максимально ефективно вологу. Звісно, якби було вологозабезпеченість краще, то й соняшник виглядав би гарніше. Але на, на, тут була ситуація, вроді би, я можу помилятися, це підприємство Полтава Сад, і тут на, саме на цих землях тут без зрошення, і воно випало осадків з кінця вересня по початок липня сто тридцять чи сто п'ятдесят міліметрів. Тобто тут зовсім не було запасу вологи, маємо те, що маємо, але соняшник показує себе гарно, непогано він виглядає. Звісно, коли вже все зберемо, все тоді буде рахуватися, буде у власників буде також післявкусія, як що, але звичайно, що можемо сказати, тобто треба враховувати, що це надтяжкі умови дві тисячі п'ятого року. Ми маємо надію, як завжди, що двадцять шостий рік принесе нам вологу. Я вважаю, особисто я вважаю, що може піти ще у нас опади уже у кінець вересня. Тому також поспішаю все зібрати. Е, уже за, через день я буду збирати у себе. Усе там уже все жде, але немає на прийомки. В мене насінневий соняшник. Треба прийняти його. Е, ось таким чином працюємо. Е, зверніть увагу на дуже сильну посуху і змінюються умови, і ранні, ультраранні гібриди, сорти стануть вам в нагоді. До речі, також у мене є кукуруза, гібрид Нур ультраранній, гібрид Півіха ранній. Я вважаю, найбільше класним результатом вони будуть показувати результати. Найбільш круті результати саме вони покажуть. Ну ось, соняшник, де немає, бур'яну немає, нічого немає. О, тобто вся технологія витримана. Просто радісно, радісно дивитися і бути на таких полях.